Готові?
Угу.
Дайте я гляну, що у вас составляє. Так. Запишіть, пожалуйста, додаток до роботи. Додається додаток. Додається додаток. Все, почекайте, будь ласка.
Угу. Дякую.
Шановні члени комісії, відповідно до наказу Департаменту освіти під час оцінювання професійної компетентності кандидатів за результатами розв'язання ситуаційного завдання за кожну окрему вимогу виставляються такі бали. Два бали кандидату, який виявив глибокі знання, уміння, компетенції, необхідні для ефективного виконання посадових обов'язків. Один бал кандидату, рівень професійної компетентності якого мінімально достатній.
І нуль балів кандидату з низьким рівнем професійної компетентності. У вас в наказі прописано зміст компетентності, це нормативна правова компетентність, управлінська компетентність, психологічна компетентність, лідерська компетентність і комунікативна компетентність. Зараз ми заслуховуємо роботу. Будь ласка.
Ситуаційне завдання. У приватній розмові вам поскаржилися батьки на непедагогічну поведінку досвідченого й авторитетного в колективі вихователя, яка розмовляє з дітьми на підвищених тонах, ображає їх. Проте заяву батьки писати не хочуть, бо бояться зіпсувати взаємини з педагогом. Якими мають бути дії директора закладу дошкільної освіти? Відповідь кандидата. Після того, як поступила така усна скарга, потрібно її задокументувати у вигляді службової записки, зазначити час, дату, подробиці інциденту, імена батьків, але залишити їх анонімними. Ще раз провести конфіденційну розмову з батьками для уточнення інформації щодо того, як часто це відбувається, інші подробиці. Залучити психолога для того, щоб провів спостереження у групі за взаємодією вихователя та вихованців. Провести бесіду з працівниками групи для того, щоб дати оцінку атмосфері, яка там є. Індивідуально поспілкуватися з вихователем, не звинувачувати, а нагадати про стандарти педагогічної етики, з'ясувати поведінку, причину, стрес, складна ситуація в групі, запропонувати допомогу психолога. З батьками провести анонімне анкетування для того, щоб зібрати додаткові відгуки. Всіма педагогами провести консультацію щодо нагадування про етику педагогічного працівника, нормативи закону про дошкільну освіту, тренінги про комунікації з дошкільниками. Адміністрація та психологи продовжують моніторинг ситуації в групі. Запросити батьків, ознайомити їх з проведеними заходами профілактичної роботи, запропонувати негайно звертатися, якщо будуть виникати повторні подібні ситуації. Гарантувати захист від тиску, бесіду залишити конфіденційною. Якщо надалі непедагогічна поведінка вихователя буде повторюватись, застосувати дисциплінарні заходи, догана, попередження. Якщо більш серйозні порушення, ставити питання про звільнення.
Дякую. Виставляємо бали і передаємо до секретаря.
Отримані бали: два, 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 два. Середній бал два.
Записуємо в протокол і в роботі, будь ласка, ставимо середній бал два бали. І в роботі. Стаплером потім можна скоротити.
Угу.
Запрошуємо кандидата. Шановна Поліна Михайлівна, ви набрали за розв'язанням ситуаційного завдання максимально два бали. Ви переходите до наступного етапу конкурсу. Це презентація. Для презентації розвитку закладу дошкільної освіти вам надається п'ятнадцять хвилин. Ви готові? Я прошу секретаря передати бюлетені кожному члену комісії. Записуємо обов'язково заклад освіти сто вісімдесят сім і прізвище Медведєва Поліна Михайлівна. Шановні члени комісії, два бали виставляються кандидату, який в перспективному плані повністю розкрив всі напрями роботи закладу освіти. Один бал виставляється кандидату, який частково розкрив перспективу розвитку закладу освіти. І нуль балів виставляється кандидату, який не окреслив перспективу розвитку закладу освіти. Якщо ви готові, ви можете починати. Зафіксуємо час.
Час десять п'ятдесят дев'ять.
Шановні члени конкурсної комісії та колеги, я Медведєва Поліна Михайлівна, Михайлівна, мій, мій педагогічний стаж роботи у сфері дошкільної освіти двадцять п'ять років, з них досвід управлінської діяльності шість років. Дозвольте представити вам мій план розвитку Одеського закладу дошкільної освіти номер сто вісімдесят сім. Мета цього проєкту – створення безпечного розвивального середовища, орієнтованого на потреби дитини з З Д О. Декілька слів про садочок, який розпочав своє функціонування у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Він побудований за типовим проєктом і розрахований на двісті сорок місць. До дві тисячі двадцять першого року заклад працював як навчально-виховний комплекс. Дві тисячі дев'ятнадцятого року у зв'язку з реорганізацією закладу з Н В К у З Д О замість класів, класів початкової школи відкрились три групи дошкільного віку. На даний час укриття відсутнє, тому освітній процес на час воєнного стану організовано у формі дистанційного навчання. Проєкт розвитку закладу освіти розроблено за чотирма напрямками: це освітнє середовище, освітній процес, кадрова політика та професійний розвиток педагогічних працівників, система управління.
Почнемо з освітнього середовища, адже це перше, що зустрічає дитину та її батьків і формує їх враження. Продовжуємо працювати за такими пріоритетами. Безпека та комфортність. На жаль, на території закладу відсутні найпростіше укриття. У дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому року було облаштовано укриття на першому поверсі, але зміни у законодавстві не дозволили його використовувати. Ми працюємо та й будемо надалі співпрацювати з місцевою владою для створення належного укриття на території закладу. У нашому садочку є все необхідне для якісного освітнього процесу. Групові приміщення відповідають санітарно-гігієнічним нормам, меблі в групах підібрані відповідно до віку дітей та мають відповідне маркування. Ведемо роботу над вирішенням питань з відновлення капітального ремонту закладу, фасад, територія, харчоблок, спортивна зала, який розпочався перед початком повномасштабного вторгнення та на даний час призупинено. Для психологічного комфорту дитини в закладі облаштовано кабінет психолога, де він має змогу працювати з дітьми індивідуально та проводити консультації. Працівниками закладу під час роботи з дітьми підтримується доброзичлива атмосфера, заохочуються позитивні емоції через ігри та творчість. Створена система психологічної допомоги для педагогів щодо уникнення емоційного вигорання та підтримки позитивної атмосфери. Це особливо важливо зараз з огляду, з огляду на реалії нашого часу. Розвивальний характер. Освітній простір закладу наповнений різноманітними матеріалами для гри, дослідження та творчості. Групи оснащені дидактичними іграми, логіко-математичними наборами, музичними інструментами і всім, що необхідно для гармонійного розвитку дитини. В наявності і тематичні осередки, чітко окреслені зони для різноманітних видів діяльності. Інклюзивність та індивідуалізація, співпраця з Є Р Ц номер вісім для підтримки та підготовки педагогів до роботи з дітьми з особливими освітніми потребами. Індивідуальний підхід. Педагоги враховують вікові та індивідуальні особливості при роботі з дітьми. Доступність та інноваційність. Діти мають можливість вибору іграшок, матеріалів, форм діяльності. Працюючи в дистанційному форматі, педагоги закладу використовують різні інноваційні технології. Вони забезпечені необхідною комп'ютерною технікою для якісної роботи з дітьми та взаємодії з батьками. Освітня роботу за-, освітня робота закладу відповідає базовому компоненту дошкільної освіти. У своїй роботі ми використовуємо сучасні програми, технології та методики. Наші пріоритети при організації освітнього процесу і надалі. Дитиноцентризм, продовжуємо орієнтуватись на потреби та інтереси дитини, компетентнісний підхід, формуємо ключові уміння і навички, ігрова основа, навчання через гру, діяльність, дослідження, індивідуалізація та інклюзивність, урахування особливостей кожної дитини.
Партнерство з батьками, співпраця, взаємодія, безпечне розвивальне середовище, забезпечення комфорту, захисту, використання різних зон активності, впровадження сучасних технологій, І К Т, інтерактивних методів, методів STEM освіти, моніторинг результатів, оцінка досягнень і корекція роботи, залог якості та успішного навчання та виховання дітей дошкільного віку. Кадрова політика та професійний розвиток педагогічних працівників. Наш колектив – це тридцять три фахівці, дев'ять педагогів, один медичний працівник, двадцять три особи технічного персоналу. п'ятдесят п'ять відсотків мають вищу освіту, з них три педагога, фахівці вищої категорії, два педагоги другої категорії. Педагоги постійно підвищують свій професійний рівень, розміщують власні розробки на онлайн-платформах, Всеосвіта, на урок, публікують статті під час роботи всеукраїнських наукових практичних конференцій. Незважаючи на дистанційну форму навчання, діти та педагоги закладу приймають участь у різноманітних міських, всеукраїнських та міжнародних конкурсах. Global Money Week дві тисячі двадцять п'ять, Майбутній мільйонер, Обдаровані діти скарб нації, Тарасові витоки, Зимова казка, В новий рік з новою мрією, Поважай, розумій та будь вдячним, Школа доброти для дорослих, Освітня перлина Одеси та інше. Надалі плануємо продовжувати таку кадрову політику у З Д О: планування та укомплектування кадрами, стимулювання працівників, матеріальне та нематеріальне заохочення, моральні відзнаки, створення кадрового резерву, підготовка молодих спеціалістів, їх поступове залучення до роботи. Інклюзивна кадрова політика, врахування потреб дітей з О П, залучення асистентів-вихователів, корекційних педагогів. Професійний розвиток педагогічних працівників, безперервна освіта, участь у вебінарах, тренінгах, семінарах, курси підвищення кваліфікації, методична робота, проведення майстер-класів, робота творчої групи, наставництва та інше. Інноваційна діяльність, продовжуємо впроваджувати нові освітні технології, самоосвіта та атестація, онлайн-курси, професійні спільноти, опрацьовування сучасної науково-методичної літератури, психолого-педагогічна підтримка, розвиток емоційної стійкості, профілактика вигорання педагогів, сучасні технології, орієнтація на компетентнісний підхід у роботі з дітьми, використання технологій у навчанні та вихованні цифрових, розвиток педагогічного партнерства, співпраця з батьками, колегами громадою, формування лідерства в освіті, підготовка вихователів-новаторів, т'юторів. Ефективна система управління в нашому закладі – це злагоджена організація роботи колективу, яка забезпечує якісний освітній процес, раціональне використання ресурсів, партнерство з батьками та створення комфортних та безпечних умов для розвитку дитини.
Для подальшого розвитку системи управління плануємо продовжувати роботу за такими напрямками: стратегічність і цілеспрямованість, наявність місії, стратегії розвитку та узгодженість управлінських рішень зі стандартами освіти, освіти, демократичність і колегіальність, залучення педагогів, батьків і громади до прийняття рішень, прозорість управлінських процесів, ефективність кадрової політики, компетентність педагогів, система підвищення, підвищення кваліфікації, мотивація та наставництво, інноваційність і гнучкість, використання сучасних технологій у системі управління та готовність до змін та навчання. Моніторинг і контроль якості, системний аналіз освітнього процесу, оцінка результатів, діяльність та зворотній зв'язок, партнерська взаємодія, співпраця з батьками, органами влади, іншими закладами та громадськими організаціями. І, звісно ж, орієнтація на дитину. Це пріоритет інтересів та потреб дитини, інклюзивність та рівний доступ до освіти. Мій план розвитку забезпечує, забезпечує створення безпечного середовища, розвивального, орієнтованого на потреби дитини в З Д О. Його реалізація сприятиме гармонійному розвитку вихованців, підвищенню якості освітнього процесу та зміцненню партнерства з родинами. Впевнена, що разом зі своїм професійним творчим <laughs> колективом ми зможемо створити щасливе майбутнє для наших дошкільнят. Дякую вам за увагу.
Дякую вам. Шановні члени комісії, у кого є до кандидата запитання, будь ласка. Є запитання? Ні. Кого? Все, дякую, почекайте, будь ласка. Дякую. Виставляємо бали, передаємо до секретаря.
Отримані бали: два, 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 два. Середній бал два.
Заповнюємо протокол і підписуємо. Передаємо підписанту.
Так, запрошуйте, будь ласка. Олена Михайлівна, за результатами е, проведення презентації ви набрали максимальну кількість балів два бали. Е, Якщо ми підрахуємо розв'язання ситуаційного завдання та презентацію взагалі, ви набрали чотири бали, це максимум. І ви є переможцем конкурсного відбору на посаду директора Одеського закладу дошкільної освіти «Ясла садок сто вісімдесят сім» Одеської міської ради. Ми вас вітаємо, бажаємо вам успіхів і просимо підписати протокол. Зауважень та заперечень немає. Дата, підпис, прізвище, ім'я. нуль дев'ятий рядок.
Мгм. Просто підпис, так?
Підпис і прізвище, ініціали.
Ага. Мгм.
Протокол публікується на веб-сайті Департаменту освіти для ознайомлення громадськості.
Мгм.
Все. Вітаємо вас.
Все, дякую вам.
Дякую членам комісії.
Дякую.